Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного плову ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реперцями, а далі склянкою чи невеличкою стопкою витискаємо кружечки. Потім на кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушко як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивитися уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку.